Кризу, про кризу світоглядну в суспільно і в опозиційному русі можна говорити.
Конструктивне.
Тому що той інструмент, який ми використовували перед тим, вже недостатній. Ця влада набагато більш хамська, бандитська, аніж навіть комуністична наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих. І вона від одних мітингів і демонстрацій, про які, ну, є мрії, от зібреться сто тисяч, як під час помаранчевої революції, вона не впаде. Вони готові до... У них нема морального порогу, вони не зупиняться ні перед чим. Тому і інструментарій боротьби, очевидно, повинен змінюватися. Впритул до того, що, ну, можливі і радикальні певні дії, але для цього мусить бути, щоб оголошувати про радикальні дії, і це питання, що підіймав Мустафа, мусить бути чистота лідерів, безперечно. Я вам скажу, що коли ми починали акції в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, ми були готові йти до самого краю. Не лише оголошували голодування. От коли ми оточили Верховну Раду, чому Верховна Рада, де комуністи складали більшість, була змушена піти на поступи студентів? А ми збиралися її захопити. Ми реально, і про це планувалося, от я особисто виписував, ми збиралися її захопити. Вони про це не знали, але ми перед тим захопили університети. Просто взяли, так назвалися окупаційні страйки, власне, за яке потім там мене намагалися судити, стаття від трьох до п'яти років. І ми на це свідомо йшли. Ми збиралися захоплювати Верховну Раду. Якщо потрібно було, були готові йти далі. І зараз потрібно, очевидно, так само мусить бути підготовка. Чи є для цього готовність, чи є для цього структури, і чи є громадська підтримка.
Безумовно. Але, Олесь, от дивіться, я
І це все потрібно набувати.